Ласкаво просимо до Бравл Толк. У нас є нова трофейна доріжка, натхнена самим Стар Парком, 9 нових гіперзарядів, включаючи Кіта та Шейда, нові скіни, включаючи ангелів та демонів, два нових бравлера, Еллі, механічна вбивця та Транк. Нові ігрові режими, такі як Dodge Бравл та багато іншого. Почнемо це Бравл Толк з гіперзарядів.
Let's start this Brawl Talk with Hypercharges!
Гаразд, тепер Супер Лумі завдає фінального вибуху разом з додатковими з обох боків. Після використання суперу на своєму тімейті, атака Дага буде синхронізуватись з його товаришем.
Doug's free stomping causes an ally he buffed with his hot dog to mimic Doug's main attack when he attacks. Kit's making biscuits.
Коли кіт використовує супер, він все ще станеть ворога, але окрім цього може вільно рухатись і атакувати.
His super still stuns the enemy, but he can move and attack normally. When attached to a teammate, Kit heals targets more, and his yarn balls also bounce.
А коли він сидить на тімейті, він його більше лікує. Після активації суперу, RT тепер отримує зону з руйнівних захисних лазерів навколо себе.
RT gains a 360-degree surveillance system, activating damaging security lasers around himself after using his hypercharge super.
Окрім цього, вони ще й обертаються. Чак мчить на всю, він має необмежену дальність польоту під час наступного ривка і залишає за собою хмари диму.
Chuck is going full steam ahead. He has unlimited range on his next dash and leaves clouds of damaging steam behind him.
Після активації гіперу основні атаки Шейда починають наносити максимальну шкоду по всій ділянці атаки.
Shade unleashes the Frightener. Main attacks during his hypercharge super all deal maximum damage, even if the enemy is not hugged dead in the center.
Гіперзаряд Мо робить його дриль довшою та збільшує його тривалість. Драко пролітає крізь вогонь та полум'я, і його дракон тепер видихає полум'я на більшу дистанцію та працює краще.
Draco rides through the fire and flame, with his dragon breathing more flames in a wider area, which also have a longer range.
Тепер при використанні суперу Бонні станеть ворогів та випльовує навколо себе зуби, що наносять шкоду.
Bonnie's Daredevil skills come in handy, stunning enemies when landing and taking off, and spitting out damage dealing teeth around her.
Ці гіперзаряди будуть випущені двома партіями по одній на сезон після виходу оновлення. А, того вівторок? Боже, ви теж.
Oh, not you too.
Наступного тижня в той же час.
Same time next week.
Агіт Мортіс – це легенда підземного світу наступного сезону.
Hades Mortis is the Legends of the Underworld Brawl Pass skin. He will also unleash his Serapis Mortis and Pluto Mortis promos at the same time.
Він також має кольорові варіації на Brawl Pass Plus.
Joining their Dark Master, we have the eternally sleepy Hypno Sandy, who floats on a cozy cloud.
До темного володаря приєднується сонний гіпноз Сенді, який плаває на своїй хмаринці. І Пегас Беррі, який переключився з продажу цукерок на крадіжку душ.
The heroes of this season, Bonnie and Daryl, are also getting a skin each.
Герої сезону Бонні та Деріл також отримують по скіну.
Icarus Bonnie keeps firing out of a cannon.
Ікар Бонні постійно стріляє з гармати. Занадто близько до серця.
Too close to the sun.
Не дивно, що вівчар Деріл такий сором'язливий. Він намагається приховати свою справжню ідентичність циклопа.
Caught in between the underworld and the overworld, Persephone Lumi is torn between two sides.
Будучи під підземним та потойбічним світом, Персефона Лумі розривається між двома сторонами.
What will her fate be?
Яка її доля? Жахливі каламбури в цьому сезоні з королем Стартурбо та його лицарями зі Старстолу.
Terrible puns are here in this season with King Starter Bo and his Knights of the Star Table.
Цей скін Бравл Пасний, тому виходить разом з кольоровими варіаціями на Brawl Pass Plus.
Get this skin in the Brawl Pass alongside the King Archer Bo and Knight Bo promos.
І лицар Амбер з королівства Естрады Сера Поко.
And Knight Amba of Sir Poco's Bandstand Realm.
Лицар Даг, що родом з порогів Велосі.
Knight Doug, hailing from the Rapids of Velocity. Knight Jackie, who has traveled many miles from Frontier World.
Лицар Джекі, яка пройшла багато миль від прикордонного світу.
Knight Lily of the Woodland Realm.
Лицар Лілі з лісового царства. І містична лицарка Бель, посланиця банди Золотої Руки.
And the mystical Knight Belle, an envoy of the Godown Gang. Who turned off the lights?
Хто вимкнув світло? Тут наче вночі.
It's like nighttime in here. Are you winking under your helmet?
Ти що, під шоломом підморгуєш? Ні.
No.
У нас є новий ранговий скін, доступний у новому пропасі, який стартує 17 липня. У цьому сезоні ми побачимо падіння одержимого Динамайка. Колись одержимий окультизмом, в нього вселився дух, ну ви бачите, до чого це призводить. Рангові скіни підвищуються в міру проходження пропасу. Загалом доступно 10 етапів нагород, які можна розблокувати. Ну і звісно, це б не було оновленням без скінів за 29 гемів. Байкер Бастер влаштовує всілякі неприємності в кінотеатрі. Джекпот Гріф робить все можливе, щоб заробити ще більше грошей. Чи знали ви, що 90% гравців кидають гру перед тим, як виграти великий дроп? Яєчний тік – ще один невдалий каламбур. Я просто не можу вже. Фантом Поко тепер може святкувати День мертвих щодня, бо він мертвий. Щоб відсвяткувати Всесвітній день котів, бо хто ж не любить котів, ми створили 6 нових ромів для кіта, деякі з яких названі на честь власних котів членів команди Бравл. Табі Кіт, Каліко Кіт, Гізмо Кіт, Мар'яно Кіт, Сіамес Кіт та Юкі Кіт. Казе та Джийонг також отримують свої золоті та срібні скіни. Ми також відполірували голову Барлі, і тепер вона блищить ще яскравіше. Ласкаво просимо до парку Стар-парку. Ми повністю перероблюємо трофейну доріжку і знайомимо кожного гравця зі світом Старпарку. Тепер трофейна дорога – це справжня дорога, яка проведе вас через дивний і дивовижний тематичний парк, який бравлери називають своїм домом. Доріжка починається з двох світів – Таймс-сквер та Ретрополіс. Бравл зробили це. Ці божевільні діти, вони це зробили. Просуваючись зонами Старпарку, ви заробите такі нагороди, як монети, очки сили, легендарні стардропи, звичайні стардропи, бравлери та багато іншого. Чим більше трофеїв, тим більше нагород. Ми також покращили нагороди на трофейній доріжці. Тепер ви зможете отримати там гіперзарядні стардропи, і це єдине місце, де ви зможете відкрити рідкісних та надрідкісних бійців. Дорогу трофеїв було розширено до 100 тисяч трофеїв, і в наступних оновленнях ми додамо ще більше світів. Як ви помітили, ми прибрали майстерність і замінили її рекордами. Ми будемо бити рекорди! Ні, чувак, ми збираємо рекорди. Моя колекція рекордів. Рекорди – це абсолютно нова система досягнень, розроблена після виявлення тисяч прихованих записів працівників Старпарк. У різних бравлерів є безліч рекордів, які можна розблокувати, і кожен з них має різні нагороди. За їх виконання ви отримуєте очки рекордів, які збільшують вашу оцінку рекордів, що впливає на рівень вашого рекорду. Чи можна наступного разу зробити простіше? Ваш рівень рекорду відображається у вашому профілі і приносять вам унікальні бойові карти. Деякі рекорди легше зробити, ніж інші, наприклад, перемоги над бравлерами, а інші потребують значних навичок, щоб їх розблокувати. За більшість рекордів ви отримуєте стардропи, а за складніші – легендарні стардропи та навіть титули. Косметику з майстерності ви також зможете отримати в рекордах. Тож не хвилюйтесь, ви все ще можете показати всім, наскільки ви погано граєте, отримавши титул CEO of Brawl Stars.
Ми сподіваємося, що рекорди стануть кращою заміною майстерності, оскільки деякі з них поширюються на весь аккаунт, і для окремих гравців вони будуть набагато легшими.
We hope that records will be a better replacement for mastery, as some are account-wide, and for individual brawlers, they will be much less grinding.
Загалом зможете похизуватись косметикою.
Plus, you get some cool cosmetics to show off. There are a lot more changes, so check out your favorite Supercell creators for all the details.
Окрім цього, буде ще багато деталей, тому слідкуйте за своїми улюбленими суперсел-творцями.
Meet Ali, the Lost Swamp's shy mechanic.
Зустрічайте Еллі, сором'язливого механіка любовного болота.
She's a bit anxious, so prefers to watch others from a distance.
Вона трохи тривожна, тому вважає за краще спостерігати за іншими здалеку.
Oh, and she also likes to stalk and attack them.
А ще вона любить переслідувати та нападати на них.
Totally normal behavior.
У Еллі є унікальна риса.
Ali has a unique trait.
Вона стає розлюченою, коли знаходиться біля бравлерів, які мають низький рівень здоров'я.
She becomes enraged when near brawlers who have low health.
Чим менше у них здоров'я, тим швидше вона рухається.
The lower their health, the faster she moves.
А ще вона прикольно виглядає у воді.
Also, she looks like this in water. That's cool. Being enraged is especially useful when using her main attack, Swamp Swipe, as it allows you to chase down brawlers on low health and finish them off.
Розлюченість корисна, коли вона використовує свою основну атаку. Вона дозволяє переслідувати бравлерів з низьким рівнем здоров'я і добивати їх.
When in water or bushes, Swamp Swipe will cause Ali to leap out of her hiding place.
Коли вона знаходиться у воді або кущах, її атака змусить її вистрибнути. Її супер надає невидимість, а також дозволяє їй збільшувати шкоди від болотняного удару.
Her super Stalker gives Ali pulsing stealth. It also allows her Swamp Swipe damage to scale.
Її механіка схожа до Колет, бо чим більше здоров'я у ворога, тим більше шкоди вона завдає.
The higher the enemy's health, the more damage she does.
Алі міфічна вбивця і виходить, звісно ж, зі скіном за 29 гемів у липні.
Ali is a mythic assassin and is releasing with her 29 gem skin, Hunter-Gatherer Ali, in July. There's something off about this tree.
З цим деревом щось не так, чи не тому, що це не справжнє дерево, яким керує колонія мурах, що мстять за смерть одного зі своїх друзів?
It couldn't be because it's a fake tree controlled by a colony of ants seeking revenge for the death of one of their friends?
Ні, це було б дивно.
Nah, that'd be weird.
Транк – це не справжнє дерево, яке контролює зграя мурах, і у них є унікальна фішка.
Trunk is a fake tree controlled by a bunch of ants seeking revenge for the death of one of their friends. And they also have a unique trait.
Вони розкидують мурах по карті і отримують швидкість пересування та атаки, коли знаходяться поруч з ними.
They throw ants around the map and gain movement and attack speed when near them. They can also use these ants to reduce enemy brawler damage.
Вони також можуть використовувати цих мурах, щоб зменшити шкоду ворожих бравлерів.
Trunk's main attack is a spin that damages enemies more the further they are from the center of the spin.
Чим ближче вороги до центру, тим сильніша базова атака. Ця атака також розкидує мурах навколо.
This attack also flings ants around Trunk. Trunk's super launches them towards an enemy, dealing damage as they dash forward and also leaving piles of ants in their wake.
Використовуючи супер, Транк кидає мурах у бік ворога, а також залишаючи мурах на своєму шляху.
Trunk is an epic tank and will be released with a 29 gem swimming trunk skin.
Транк – це епічний танк, який буде випущений зі скіном за 29 гемів, плаваючий транк, у серпні.
Get it? In August.
На початку ми згадували про скіни ангелів та демонів, і ось як ви можете їх отримати.
We mentioned angels and demon skins at the start, and this is how you can get them. We are running a mini angels event and a mini demons event in this update.
В цьому оновленні ми проведемо міні-подію ангели та міні-подію демони.
Did someone say angels and demons?
Хтось сказав ангели і демони?
Oh, you guys again.
Знову ви, хлопці, таблетки мали зупинити голоси.
The pills were meant to stop the voices. Each event will last these many days.
Кожна подія триватиме ось стільки днів. За неї можна буде отримати ангельські або демонські стардропи, а також ви отримуєте купу нових здібностей.
Have angelic or demonic drops to claim, and also have a bunch of new powers to use.
Окрім трьох нових ангельських скінів для Мег, Бастера та 8-біта, у події ангели ви також зможете розблокувати попередні ангельські скіни, включно з гіперзарядним скіном на Едгара та його хромами.
Alongside the two new angelic skins for Meg, Buster and 8-Bit, in the Angel event you will also be able to unlock previous angel skins, including the hard-to-get Archangel Edgar and his chromas.
У кожній події будуть відкриватися нові здібності, і ви зможете одягнути аж три одночасно.
Each event will have new powers to unlock, and you can equip up to 3 at the same time. You can unlock more slots throughout the event and test out different power combos to make the best builds.
Тому у вас буде гарна можливість випробувати різні комбінації. У демонічній події діятимуть ті самі правила, але з іншими наборами здібностей.
In the demonic event, the same rules will apply, but with another set of powers.
Нові демонічні скіни для Фенга, Була та Гаса будуть доступні в демонічних стардропах разом з іншими скінами, такими як гіперзарядний демон Мортіс.
New demonic skins for Fang, Bull, and Gus will be available in the demonic drops alongside other skins, such as the elusive Demon Mortis and his chromas.
Тому слідкуйте за цими двома подіями, які відбудуться у липні та серпні.
Stay tuned for these two events, coming in July and in August.
<gasps> У нього є OnlyFans?
He has an OnlyFans?
Що?
Hey, an angel's gotta do what an angel's gotta do, you know?
Ангел також має якось заробляти на життя.
У 2025-му все ще круто робити відсилання на вишибали. Це смілива стратегія, подивимось, чи виправдає вона себе.
That's a bold strategy, Cotton. Let's see if it pays off.
У нас є новий ігровий режим, заснований на найвправнішій з ігор вишибали, але у нас вона зветься Вишибравл.
We have a new game mode based on the most skillful of games, Dodgeball, but we cleverly renamed it Dodgeball.
М'яч стоїть посередині поля, і якщо його підібрати, можна кинути в суперника.
Hitting an opponent with the ball is the only way to take them out, and also scores a point for your team.
Це єдиний спосіб вибити його з гри. Перемагає той, хто першим набере 10 балів.
First to 10 points wins.
Рицарський бій! У сезоні лицарів Зоряного столу дві команди зійдуться у битві, щоб захопити трофеї один одного та доставити їх на власну базу.
Coming in your Knights of the Star Table season, two teams face off to capture each other's trophies and deliver them safely to their own base. This sounds a bit like present plunder, but with two main differences.
Це схоже на крадіжку подарунків, але з двома відмінностями.
The trophy cannot be thrown, and brawlers carrying trophies can still attack.
Трофей не можна кидати, а бравлери з трофеєм все ще можуть атакувати. Ми переробили старий режим гри, щоб зробити його більш конкурентним.
We reskinned an old game mode to make it more competitive. Do you know what mode it is?
Ви пам'ятаєте, що це за режим? У режимі біг за жетонами гравці збирають аркадні жетони Старпарку.
Token Run sees players collect Star Park arcade tokens. You can no longer jump with tokens, and token order is locked, meaning it's a much more competitively fair mode without RNG.
Ви тепер не зможете з ним стрибнути, і порядок жетонів заблокований. Це означає, що він буде більш конкурентним та чесним.
Draco Super now shows its duration.
Супер Драко тепер показує свою тривалість, я не можу це повірити.
Can you believe that? Oh my days, the tutorial has been updated.
О боже мій, туторіал буде оновлений!
We also have two brawler reworks.
Ми також переробимо двох бравлерів.
Bull Super now has variable distance.
Супер Була тепер має змінну відстань.
Hitting an enemy brawler during the charge will stop Bull and slow nearby enemies.
Попадіння у ворога під час атаки зупинить Була і сповільнить ворогів, що знаходяться поруч.
His gadget, Stomper, makes his next super stun enemies briefly on impact instead.
А його гаджет буде станити ворогів, яких він попадає.
Your boy Doug is also getting a rework to make him a more effective support.
Ваш друг Даг також буде перероблений, щоб зробити його більш ефективною підтримкою. І у нього є три зміни.
He has three changes.
Перша, його хіл тепер заряджає супер.
1, a new trait. Healing now charges his super.
Друга, його супер тепер з більшою вирогідністю попаде в тімейта.
2, his super is being changed to have extreme homing towards teammates.
І третя, його зоряна сила тепер зцілює Дага до максимального здоров'я, коли союзник відроджується.
And 3, his star power, Fast Food, now heals Doug to max health when an ally is revived.
Краще дослухайте до кінця, тому що в моєму телеграм-каналі ви зможете виграти абсолютно новенький скін на Лумі вже скоро.
Oh, and Brawl Stars is going to be at San Diego Comic-Con. Skin giveaway! Look for this hashtag on social media.
А всім дякую за перегляд цього відео, тому що мені переклади робити дуже складно і дуже довго.
They are moving hurts. They do move in hurts.